Колеги, мене звати Євген БЕРДНІКОВ, я юридичний радник програми USAID Agro. Хочу два слова спочатку сказати про саму програму. Це семирічний проєкт міжнародної технічної допомоги, який фінансується Агентством США з міжнародного розвитку та імплементується на території України компанією Chemonics International. Я дуже вдячний пані Алі Андріївні за те, що вона згадала наш проєкт в контексті діяльності, пов'язаної з підтримки меліорації, зокрема гідротехнічної меліорації. Зокрема, коли я готував свою презентацію, я орієнтувався на дещо інші, скажімо так, сфери, більш близькі, але почувши те, що я почув сьогодні від виступаючих, я дещо скоригую свій виступ для того, щоб кожному з тих, хто сьогодні присутній, з тих, хто сьогодні виступав, щоб він знайшов в моєму виступі щось безпосередньо корисне для себе, для своєї організації. Тому що я хотів говорити перш за все про дві речі. Це просторове планування, до якого ми маємо безпосереднє відношення, як можна сказати, такі батьки-фундатори цієї ідеї в Україні, які імплементували цю ідею просторового планування, починаючи з пілотних проєктів, які визріли потім в нормативно-правову базу, і знову-таки пілотні проєкти, на яких відточувалася ця нормативно-правова база, і про розвиток національної інфраструктури геопросторових даних. Сьогодні дещо прозвучали вже слова, пов'язані з розвитком ГІС-технологій і їх ролі у розвитку громад. І наскільки я розумію, ESRI України, ESRI Молдови сьогодні ще багато про що скаже. Але я хочу звернути увагу на юридичні аспекти цього питання, на те, яким чином ті дані, які створюються і які зберігаються в цих системах, яке правове значення вони мають і яким чином громади це мають здійснювати. З урахуванням того, що багато є представників громад, я буду додавати до своєї презентації ту інформацію, яка не стосується безпосередньо цих двох тем, але вони сьогодні пролунали. Перш за все, користуючись знову-таки тим поштовхом, який нам дала сьогодні Алла Андріївна, хочу сказати, що програма USAID Agro підтримуватиме розширено розвиток гідротехнічної меліорації в Україні. Перш за все, хочу сказати, що у нас відбулася реалізація двох пілотних проєктів на території України. Зокрема, переможцем одного з цих пілотних проєктів є ОВК «Вода життя» Суворівської громади, яка отримує міжнародну технічну допомогу на модернізацію системи гідротехнічної меліорації на території Суворівської громади. Я хочу сказати, що завдяки першим таким успіхам в реалізації цих пілотних проєктів, тому що ми знову-таки, по суті, здійснили повний цикл цього. Тобто від ідеї до нормативно-правової бази, це закон про ОВК, ці пілоти, на яких реалізуються. До речі, хочу сказати, що Дві меліоративні мережі, які стали переможцями, це в Черкаській області ОВК «Перша» та в Одеській області ОВК «Вода життя». Вони стали переможцями нашого субгранту. І в рамках підтримки їх за субгрантом не тільки буде модернізовуватись їх обладнання, необхідне для організації системи зрошення, а ще й була надана підтримка в створенні організаційно, скажімо так, правової форми, як ОВК. До речі, це теж кооперативна форма, про що зараз йшлося. По-друге, хочу сказати, що обидві меліоративні мережі вже внесені до Державного земельного кадастру, і відповідні ОВК отримали витяги з Державного земельного кадастру. І, до речі, це з'явлення в Державному земельному кадастрі нового об'єкту, який відмінний від земельної ділянки, від обмеження, від території. Це, по суті, перший крок до перетворення Державного земельного кадастру в кадастр нерухомості. Тому що законом про ОВК меліоративні мережі визнані об'єктами нерухомого майна і вже вони внесені до Державного земельного кадастру. Це наступним кроком має бути рішення власника меліоративних мереж про передачу у власність ОВК, тобто це розвиток кооперативних, знову-таки, форм власності цих меліоративних мереж і реєстрація в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно за відповідним ОВК. Для чого я це подробно так кажу? Тому що зараз проект здійснюватиме розширену підтримку і будуть оголошені нові тендери на підтримку діяльності ОВК. І тому, зокрема, що стосується півдня Одещини, є можливість у тих ОВК, які також були створені, подати заявку на цей субгрант, коли ви побачите це оголошення, тобто слідкуйте за цими оголошеннями, і якщо ви переможете в цьому тендері, буде надана відповідна допомога для розвитку гідротехнічної меліорації, яка є основою для розвитку в посушливих умовах сільського господарства Одещини. Знову-таки, не можу, скажімо так, наскільки зачепив виступ Алли Андріївни, що знову-таки хочу продовжити ситуацію, пов'язану з економікою, яка для всіх цікава. З чого ми сплачуємо, агровиробники сплачують земельний податок та орендну плату. Від чого вона залежить? Перш за все, вона залежить від нормативної грошової оцінки. Після тої біди, яка сталася в 2000 році на Одещині, про що всі в курсі, пов'язані з кліматичними змінами, пов'язані з неврожаєм, пов'язані з посухами, виник соціальний запит на коригування нормативно-правової бази нормативної грошової оцінки земельних ділянок. Зокрема, урахування при нормативній грошової оцінки кліматичних факторів. Зараз програма USAID Agro профінансувала і розроблена нова редакція постанови Кабінету міністрів України, якою затверджена нова методика, має бути затверджена, перепрошую, нова методика нормативної грошової оцінки земель сільськогосподарського призначення, в якій буде враховано кліматичний фактор щороку. Для півдня Одещини, перш за все, і для інших посушливих регіонів це принципова річ. Наступний слайд, переходимо безпосередньо до того, про що збирався говорити. Я хочу сказати, що ми, як я вже сказав, стояли у витоків Взагалі виникнення в Україні просторового планування як явище. Що таке просторове планування? Хто це вигадав і навіщо? Це об'єднання того, що робили окремо архітектори, окремо землевпорядники, окремо екологи, окремо фахівці в області охорони культурної спадщини. Це має бути зараз за законом 711, до прийняття якого ми маємо, а закони будуть наступніші. За чинним законодавством це єдина документація, якою вирішуються всі ці питання. Ми пройшли шлях від пілотів в деяких областях, починали з, скажімо так, формування бази геоданих, перш за все, що стосується питання управління землями, починали з цього. Ми вносили відповідні відомості до національного геопорталу НІГД, Національної інфраструктури геопросторових даних. Я не випадково буду зачіпляти також, зачепити майже кожного, тому що тут сфера інтересів різні, але все це цікаво. Що в результаті? В результаті ми маємо майже 3 мільйони гектарів, які на сьогодні, що це за інформація? Це інформація від громад, які були пілотними, в яких питання земельних відносин і, скажімо так, земельна інформація була внесена до пілотної версії національного геопорталу НІГД. Тобто ми маємо вже на національному геопорталі НІГД майже на 3 мільйонів гектарів. Це територія, яка відкрита для, скажімо так, прозорого громадського огляду. Також ми є інноваторами, програмою USAID Agro є інноваторами в сфері методичних підходів до управління територіями, управління землями та іншими ресурсами. І ми вже маємо більше 117 громад, які впроваджують ці методи управління. Після прийняття закону були реалізовані пілотні проекти на території Харківської та Пісочинської громад, перепрошую, Роганської та Пісочинської громад Харківської області, на території яких були розроблені перші в Україні комплексні плани просторового розвитку. Це саме просторове планування, одиницею якого і є вся територія громади. Тобто цей документ, який включає в себе те, що було представлено раніше генеральними планами населених пунктів, детальними планами територій, схемами землеустрою, ще декількома видами землевпорядної документації, кількома видами екологічної та пам'яткоохоронної документації. На жаль, в силу того, що почалася війна, ці два комплексні плани, які були повністю розроблені, вони не були внесені в такому вигляді до державного земельного кадастру. Але зараз ми цю ситуацію виправимо, тому що ці дві громади біля Харкова, вони є постраждалими, і вони, скажімо так, ця документація буде доопрацьована, то до кадастрів буде внесена. Зараз ми пропонуємо і починаємо нову активність, пов'язану з підтримкою громад. Це ми беремо постраждалі області, це Харківська область та Чернігівська область, де ми будемо робити під ключ дві громади комплексні плани просторового розвитку, і решта громад цих областей буде навчатися, як це робити.
Для чого я вам це кажу? Я кажу про те, що крім нашого проєкту, програми USAID Agro, на території України діють інші проекти, які діють за підтримкою USAID, які займаються за нашою методологією, яку ми розробили, просторовим плануванням. Це проекти USAID Говерла та USAID Добре. Я сподіваюся, що ви, як представники громад, стикалися вже з цими проектами, мабуть, подавалися на якісь гранти. Я бажаю вам подаватися на ці гранти. Я бажаю вам успіху в цьому, щоб ви могли зробити ці акти просторового планування як важливіші документи. Чим вони важливіші, навіщо вони потрібні, я буду далі говорити в своїй презентації. І що робити тим, хто поки не подався, хто поки не готовий, також скажу. Будь ласка, наступний слайд. Це питання законодавчої основи, яка створена безпосередньо за нашою підтримкою. Це закон 2000 року 711, завдяки якому в Україні запроваджено просторове планування. Це підзаконна база, декілька постанов Кабінету міністрів, включаючи порядок розробки цих самих комплексних планів. І це дуже такий цікавий документ, наказ Мінрегіону 56 про затвердження структури бази геоданих містобудівної документації на місцевому рівні. Я нагадаю, що відповідно до закону, хоча він називається так наказ, тому що це наказ Мінрегіону, містобудівної документації на місцевому рівні, за законом ця документація є одночасно документацією із землеустрою. Що це таке? А це склад геоданих. Ніщо інше, як склад геоданих, які створюються, тобто це не набір паперів, це геодані, які створюються в певній формі, в певному вигляді. І якщо ви подивитесь на ті постанови, назви тих постанов Кабінету міністрів, які приймалися, я не буду їх читати з екрану, ви також побачите, що вирішуються два питання. Питання те, що це електронна документація, карта – це більше не малюнок, це набір геоданих. І ви побачите зв'язок між, скажімо так, містобудуванням та земельними відносинами, який полягає в тому, що врешті-решт ми змогли об'єднати функціональне призначення територій, яким користуються архітектори, та цільове призначення земельних ділянок. Про роль цього і механізми цього я також скажу. Єдине, що хочу додати, що зараз ми розробили законопроект, ми будемо його на базі НУБІПу, Національного університету біоресурсів та природокористування, та на базі Асоціації сертифікованих землевпорядників. Ми будемо проводити його презентацію, він вже зараз розроблений. Це відбудеться 22 вересня цього року. Слідкуйте за новинами, ви зможете доєднатися і почути цю дискусію та взяти в ній участь за бажанням. Що в цьому законопроекті? По-перше, адаптація просторового планування для умов війни та післявоєнного відновлення. Конкретно введення обмежень, пов'язаних з порушеними землями, з долею порушених земель внаслідок бойових дій. Це, скажімо так, подолання тих вад, які були виявлені в законодавстві в процесі його імплементації. І, врешті-решт, це подальша Універсалізація цієї документації. Це всім буде цікаво. Яка універсалізація? Розробивши комплексний план за тим законопроектом, який ми розробили, на підтримку якого ми розраховуємо, у нас є вже певні домовленості щодо його внесення та підтримки Верховної Ради в профільному комітеті Верховної Ради з аграрної політики та земельних відносин. Це можливість не просто формувати земельні ділянки цією комплексною документацією, не просто формувати обмеження у використанні земель за цією документацією, що ми вже імплементували в 811 законі. Це можливість встановлення меж сільських населених пунктів за цією документацією і встановлення меж територіальних громад за цією документацією. Тобто, маючи одну документацію, ви вирішуєте величезне коло питань, не кажучи вже про питання резервування. До речі, що стосується резервування, Іван Георгійович, для вас інформація, що також цим законопроектом передбачається можливість за цією документацією резервування території для подальшого заповідання, що також дозволяє сприймати цю документацію насправді як комплексну, як єдину. До речі, для мене, як для професіонала, це було певним чином втілення мрії професійної, коли ми створювали це законодавство. Будь ласка, наступний слайд. Десь я хочу, щоб ви звернули увагу ще на один інструмент, який ми створили, який доступний вам зараз. За цим посиланням, дуже зручним, план громад.com.ua. Це не що інше, як автоматизована онлайн-форма для створення громадами технічного завдання на розроблення комплексних планів. Це підсказки, це інструкції, це автоматизована онлайн-форма. Як то кажуть, здесь і сейчас ви можете перейти за цією адресою і подивитися, що це за така форма, і скористуватися нею. Тому що громадам внаслідок такого, скажімо, відверто кадрового голоду дуже важко перед, скажімо так, потенційними розробниками сформувати технічне завдання, тому що від цього залежить, скільки це коштує, скільки це буде тривати за часом, і головне, наскільки це все буде законно. Готовий інструмент для вас зроблений за підтримки програми USAID Agro. Будь ласка, користуйтеся. Наступний слайд. Яку мотивацію мають органи місцевого самоврядування для того, щоб це робити взагалі? Я думаю, що багато що про що це сказав. Це поєднання інтересів різних верств, і бізнесу, і населення, і державних інтересів, і місцевих інтересів, і дуже велика економія коштів. До речі, в нинішньому вигляді вона оцінюється нами не менш 30% в порівнянні з тим, щоб робити ці види документації окремо, а після внесення законодавчих змін, про які я казав, які ми розробили і запланували, це складе більш 50%.
Економії коштів. Що може в цьому допомогти? Бачу заступника голови облради і не можу промовчати стосовно того, чим може область допомогти. Область може допомогти прийняттям програми комплексного відновлення території області, наслідком чого буде прийняття громадами відповідних програм комплексного відновлення території місцевих громад, які стануть в свою чергу вихідними даними для розробки комплексних планів просторового розвитку як юридично значущій документації. Будь ласка, наступний слайд. Що необхідно для того, щоб зробити? Як завжди, люди, кошти, техніка та інформація. Стосовно людей, зрозуміло, що з цим складно і тому людей треба вчити. І тут я звернусь до університетів і хочу поділитися тою інформацією, що програма USAID Agro, до речі, має 16 партнерських вишів на території України. На жаль, серед цих 16 вишів немає жодного представника Одеського регіону. Що ці виші отримують від USAID Agro? Вони отримують можливість розширеного доступу до досвіду, інформації, даних, які ми створюємо. Ми проводимо відповідні збирання, готове. Але що ми хочемо і чекаємо на зворот? А чекаємо ми те, щоб це впроваджувалось для студентів не тільки рівня, перш за все, бакалавра та магістра. Це має бути підвищення кваліфікації працюючих фахівців. До речі, хочу навести такий для Одеського регіону прикрий приклад. Коли певна землевпорядна компанія одеська звернулася після, скажімо так, наших презентацій стосовно просторового планування і скажіть, навчіть нас робити просторове планування. Ми звернулися, вони пішли шукати виші. І, до речі, Херсонський, я підкреслюю, Херсонський, розумієте про що? Аграрний університет, який був евакуйований, зараз повернувся, розробив для них окрему програму за нашими методиками і навчив одеських землевпорядників. Колеги, треба дожимати те, що ми. Що стосується кадрів, технічного забезпечення, я сподіваюся, що пан Андрій багато чого про це скаже. Це перш за все наявність її системи, яка потрібна в цьому плані. Інформаційне забезпечення – це головне, про це я окремо скажу. Що стосується коштів. Де взяти кошти? Ви бачите тут субвенції закреслені, слово субвенції. Тому що ми допомогли в розробці свого часу постанови, яка 835, яка ці субвенції вона передбачала на просторове планування. Потім це було заблоковано. В зв'язку з війною зараз йдеться про розблокування, але треба звернути увагу на інші джерела. Хтось скаже, в законі не написано, що можливо залучати кошти бізнесу. Але я хочу сказати, що є багато кроків для тих і багато можливостей для тих, хто хоче залучати кошти бізнесу на просторове планування. Ніхто не заважає окремі види робіт робити за рахунок бізнесу. Що це за роботи?
Це питання створення картографічної основи, перш за все. Це проведення інвентаризації земель, перш за все. Тобто це кошти землевласників та землекористувачів, це кошти бізнесу, пов'язані з проведенням аерофотознімання. Зокрема, це може бути як покупка супутникових знімків високої роздільної здатності, якщо ми кажемо територію за межами населених пунктів, так і застосування безпілотних літальних апаратів на території, де потрібна більш висока точність знімання. Це, перш за все, населені пункти та забудовні території. А що стосується інформаційного забезпечення, я не випадково показав той ресурс, який ми створили, але головний біль, перепрошую за каламбур, для громад в просторовому плануванні – це збір вихідних даних. Це дуже, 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 дуже важко. І без дієвої допомоги з боку обласної влади, з боку районної влади, з боку функціональних та територіальних підрозділів ЦОВів на місцях це дуже-дуже важко зробити. Але ніхто не заважає починати це сьогодні, створювати картографічну основу, робити технічне завдання, інструментарій є, збирати вихідні дані, отримувати державні інтереси. Отримання державних інтересів – це теж головний біль, і ми це ж теж питання намагаємось спростити в цьому законі. Але я думаю, що дуже мене зрозуміє Іван Георгійович, про що йдеться, коли ми кажемо про громаду. Тому якщо ви не маєте навіть сьогодні фахівців і коштів, то я вам показав, чим можна займатися вже і що можна зробити вже. І якщо у вас все було це зроблено, то, до речі, можна було б за ручку вас повести до різних міжнародних проєктів, в тому числі тих, які підтримуються за рахунок коштів USAID, і те ж саме Добре чи Говерла з задоволенням би взяли і почали би робити це на території Бородинської громади. Наступний слайд, будь ласка.
Наші ручки готові.
Ну, тоді ми з вами по списку пройдемо. Перед тим, як перейти до питань розвитку НІГД в Україні, я хотів би ще два слова сказати, що на тому слайді, який буде після цього, останній, там буде адреса того ресурсу, на якому знаходяться наші методичні посібники. По просторовому плануванню ми забезпечили повне методичне забезпечення. Ми залучили кращих фахівців, які розробили три посібника по просторовому плануванню. Перший посібник для громад, щоб ви могли бути замовниками, грамотними замовниками, щоб ви знали, що хотіти і які є можливості. Другий посібник – це для професіоналів. Це для сертифікованих інженерів-землевпорядників, для сертифікованих архітекторів, які будуть цей проект розробляти. І третій посібник для екологів. До речі, це стосується розробки СЕО, стратегічної екологічної оцінки в складі Комплексного плану просторового розвитку. Ресурс буде, презентацію залишу, будь ласка, користуйтеся, все це там знаходиться. По НІГД буквально декілька слів хочу сказати. Хочу сказати, що ми також підтримуємо розвиток національних структур геопросторових данных. Здесь я перейду на русский, потому что хочу внимания со стороны молдавских коллег. Это реальная тема для, скажем так, сотрудничества, трансграничного сотрудничества между регионами. Речь идет о том, что Украина и Молдавия вместе находятся на пути евроинтеграции и реализации директивы Inspire 2007 года и на территории Украины, и на территории Молдовы являются одним из, так сказать, приоритетов в области развития информации. И здесь создание национальных инфраструктур геопространственных данных является важнейшей задачей в сфере информатизации и одного государства, и другого государства. И вот такого рода поддержку с точки зрения унификации, стандартизации форм и сотрудничества, получения данных интероперабельных, которые могли бы между собой взаимодействовать в рамках единых систем, является той задачей, которую мы можем осуществлять совместно и должны совместно осуществлять. Что мы, собственно говоря, для этого сделали, что мы можем предложить уже сегодня молдавской стороне? Программа USAID Agro профинансирована разработка технического задания на создание уже полноценной, не пилотной версии национального геопортала. Специалистами Еврокомиссии очень высоко оценен уровень этого документа. Вы можете на ресурсах Еврокомиссии этот документ увидеть, можете увидеть его у нас. У нас он уже взят в работу, заключены договора, и соответствующая реализация этого договора должна осуществиться. Она уже профинансирована за счет госбюджета. До конца этого года национальный геопортал должен уже в пилотном режиме у нас заработать. С учетом высокой оценки технической, я думаю, что для ваших технических специалистов в этой сфере будет очень полезно воспользоваться украинским опытом. Тепер я знову повертаюся до державної мови, тому що це стосується питань навчання, яке ми здійснили для представників органів державної влади, які є держателями геопросторових даних. Тобто ми організуємо і допомагаємо, підтримуємо навчання в сфері НІГД. І це ми вже таке навчання для держателів геопросторових даних, як, перш за все, як представників органів державної влади, провели. Ви бачите результати цього. За результатами цього навчання виготовлено навчальний посібник. Ви бачите його адресу, можете скачати, скористуватися і підвищувати свій рівень в сфері інформатизації, в сфері розвитку НІГД на своєму місці, виходячи з свого функціоналу. Що ми робимо для громад в цьому плані? В цьому плані у нас є робота, яку ми завершуємо і будемо презентувати цією осінню. Це підготовка методичних рекомендацій щодо дій в сфері НІГД для органів місцевого самоврядування. Це, знову-таки, ми залучили кращих фахівців в цій сфері в Україні, і ці методичні рекомендації будуть нами презентовані в жовтні або у листопаді цього року, після чого вони будуть розповсюджені. Якщо буде попит, ми це питання вивчаємо, може бути, ми також заплануємо організацію навчання і для фахівців громад в цій сфері. Але чи буде це навчання, чи не буде цього навчання, на сьогоднішній день вже методичний посібник, що треба робити. До речі, звертаючись знову-таки до представників компанії USAID, одною з позицій є це створення геоінформаційної системи громад. Це не означає, що ми радимо обов'язково користуватися продукцією USAID. Це може бути і відкриті платформи, тобто є багато технологічних шляхів для досягнення цієї мети, але наявність геоінформаційної системи для громади сьогодні стає, таким must have, таким інструментом управління, без якого вже сучасний розвиток і сучасне управління важко уявити. Наступний слайд, будь ласка. Він останній. Ви бачите адресу ресурсу, на якому можна побачити ті посібники, які ми розробили для громад в сфері просторового планування. Я розумію, що я багато питань не висвітлив, для цього є час після цього заходу. Дякую.
Дуже.